Знав із книги Конквеста «Большой террор» і «Жатва скорбі» про те, що у мене на моїй батьківщині, на Полтавщині, у декількох районах, та в більшості районів, були такі випадки. От, наприклад, такий випадок, як одна мати посилає листа своєму сину. Син їй прислав із армії листа про те, що він запитує, а як там Боря, мій товариш, сусід, він в армії одногодки, але він в армії не пішов, а залишився вдома, тому що сім'я велика, треба було їх годувати мало-мало менше до 12 чоловік сім'я. І от мати йому відповідає: Бориса вже немає. Каже, я пішла до колодязя, сусідів було, там колодязь на декілька сусідів, 4 сім'ї використовувалися колодязь. І мати стояла, пішла по воду, а сусідка її, Мотря, у колодязі брала воду і у ночви виливала її. Каже, глянула я, а там м'ясо і рука людська. На цій руці написано «Боря». І я зрозуміла, що вони життя Бориса, саме старшого сина, він трошки був інвалідом, і використали для того, щоб вижила сім'я, тому що було нічого їсти цій сім'ї.